Скажемо слава нашому Богові. Буду читати Слово Господнє. Євангелія від Луки, шістнадцять, притчу ви її знаєте. <clears throat> З двадцять п'ятого візьмемо. Авраам же промовив: згадай, сину, що ти вже прийняв за життя своє добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. чотирнадцятий розділ цієї самої книги Луки. Візьмемо з дванадцятого. А тому, хто його був покликав, сказав він, коли ти справляєш обід чи вечерю, не клич друзів своїх, ні братів своїх, ані своїх родичів, ні сусідів багатих, щоб так само й вони, коли не запросили тебе. І буде взаємна відплата тобі. Але як справляєш гостину, клич убогих, калік, кривих та сліпих, і будеш блаженний, бо не мають вони чим віддати тобі. Віддасться ж тобі за воскресінням праведних. Як почув це один із отих, що сиділи з ним при столі, то до нього сказав: блаженний, хто хліба споживатиме, споживатиме в Божому царстві. І він розказує тут притчу. І послав він свого раба сімнадцятого вечері сказати запрошеним, часу вечері сказати запрошеним, ідіть, бо вже все наготовано. І зараз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: поле купив я, я маю потребу піти та оглянути його. Прошу, вибач мені. Другий сказав: я купив собі п'ять пар волів і йду спробувати їх. Прошу тебе, вибач мені. І знов інший сказав: одружився я, і через це я не можу прибути. Вернувся той раб і панові своєму все розповів. Розгнівався господар тоді й сказав до свого раба: піди швидко на вулиці та на завулки міські, приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кривих. І згодом раб повідомив: пане, сталося так, як ти звелів, та місця ще є. І сказав пан рабові: піди на дороги й на загороди та силуй прийти, щоб наповнився дім мій. Кажу бо я вам, що жаден із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та вибраних мало. І останнє прочитаємо також Євангелія від Луки. Про останній час. Я трошки шукав Матвія, там трошки більше написано, але тут говориться про спустошення Єрусалиму, двадцять перший розділ.
І будуть ознаки з двадцять п'ятого на сонці, і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, збентеження від шуму моря та хвиль. Коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. І побачать тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах із силою великою славою. Коли ж стане збуватися це, то випростуйтесь і підніміть свої голови, бо зближається ваше визволення до цього місця. Ви знаєте, я хотів інше трошки читати, але хотів би одну думку головну з нами поділитися. Ці притчі, які Ісус сказав, вони відносились до Ізраїля. Якщо там слідкувати по євангелистках, по євангелистах, яка за чим йшла притча, то це Ісус відповідав на поведінку або на бажання людей, на бажання людей, або на безпечність людей, або на, на людей, які думали, що вони праведні. І це була відповідь Ісуса тим людям. І ось ми читали місце про багача і Лазара, і він каже, бо ти вже получив все лучше на землі, а Лазар все, що хуже. Ми не знаємо, браті і сестри, ну це притча і думка, або ж не притча, або ж і навіть притча, або думка, яку хотів донести Ісус, полягала в тому, що людина може казатися, що вона йде правильно, но кінець її смерть, або кінець її погибель. І якщо читати ось цей текст про багача і Лазара, то з нашої точки зору ми би переживали би по-людськи про Лазара, правда? Якщо батьки стосовно дітей своїх, ми би казали, о, оцей, оце в нього нічого не виходить, оце, оце, оце він отакий, от, оце лежить чи сидить. Не лучші люди біля нього, не лучша обстановка біля нього, або подивіться, як в світі, або подивіться, як в того брата, або подивіться, і той і, і, і співає, і може соло, і все може. Але тут написано і так воно, бо він каже, все, що хуже получив. І тепер навпаки, він ось тут радіє, а ти мучишся. Указується, браття, сестри, що на землі ми, буває, помиляємося, думаючи, що той, хто на землі має так зване устройство або благословіння, то воно може в очах Божих бути зовсім не так. Ми думаємо, що коли ми получаємо лучше, то є благословіння. Благословіння є, коли ми страждаємо. Благословіння є, коли ми вбогі.
І коли ми читаємо блаженство, то там вони поділені на декілька частин. Блаженні чисті серцем, блаженні вбогі духом, блаженні, інша сфера, якщо можна сказати, вигнані. Ці люди, які не получили, Бог їх називає блаженні, милостиві. Категорія людей, яка, якщо можна так сказати, яких не получилося, або яких нагнули, або е, які, які не дуже на висоті. І ось він каже, що ти получив все лучше на землі, а він що хуже. Коли ми читаємо, то він нижче каже, хай, може, воскресне з мертвих, та й скаже моїм братям. Ви знаєте, що сказав Авраам йому, він має закон Мойсея і пророків, хай вони їх слухають. Хай вони їх слухають. І ось така різниця, браті і сестри, і ми дивимося на своє життя. Я знову повертаюся до наших сімей, дітей, і ми іноді переживаємо і думаємо, а як з цим? І навіть один батько якось підходив до мене, от нічого в нього не виходить, от нічого в нього не виходить. Я собі тако думаю, може це якраз і нормально, що в нього не виходить. Чому? Людина буде, ну, щось починати всередині шукати, буде щось спробувати. А цей може зайти в безпечність. Написано, що він був багатий, зодягався в порфіру вісон, розкішно бенкетував. Ні в чому не мав нужди. А цей був вбогий. І ось ми читали іншу притчу. Там написано, що том, а тому, хто покликав його, він відповідає Ісус, бійся, каже, щоб хто тобі відплатив. Ми живемо сьогодні в такий час, браття, сестри, де, де щось за щось, де ми себе навіть знаходимо в тому, що ми, ну, вже звикли чекати щось получити. Так як і той навіть чоловік, ви пам'ятаєте, коли йшов Петро і Іван, він надіявся щось від них получити. Срібла. Каже, я не маю срібла, а що маю, даю. В ім'я Ісуса встань і ходи. І ми живемо в такий час. І наш навіть розум так формується. І я дивлюся, рідко де є люди, які не мають, ну, отак в розумі своєму, ну, цей характер або смисл. А що мені буде зразу? А що я буду мати? І воно, якби то воно тільки в світі, воно і в церкву приходить, воно і в Євангелію. І ось це, що я буду мати, воно іноді або часто нас переслідує. І Ісус каже, і будеш блаженний, що вони не можуть чим тобі віддати. Зви таких людей, не зви оцих людей багатих сусідів, які можуть тобі воздати. І каже, коли він оце сказав, то як один ж почув з них, що при столі сидів, то каже, блаженний, хто хліба споживатиме в Божому царстві.
Слава Ісусові! Ви знаєте, що можна хліб споживати на землі, можна на землі получити, но це тільки на землі. І тут написано, блаженний, хто буде хліба споживати в небесному царстві разом з Ісусом Христом. Алілуя! Блаженна така людина. І ось він нижче, Ісус відповідає і каже, ви замітьте, браті і сестри, що тут написано, я прочитав, і сказав він пан рабові своїм, піди на дороги за заулки і силою прийти, щоб наповнився мій дім. Ви знаєте, що іноді ми думаємо, що ми більше думаємо про Бога, як Бог про нас думає. Ми іноді так думаємо. Но тут написано, що він знову посилає, знову посилає. Я вірю, браття і сестри, що навіть ми настільки не дбаємо навіть про своє життя, як про нас дбає Ісус Христос і Дух Святий. Алілуя! Так дбає про нас Господь. Каже, має наповнений бути дім. Якщо ти не будеш проповідувати, буде інший проповідувати. Якщо ти не покаєшся, інший покається. Якщо ти не будеш говорити, то камні будуть говорити. І він каже, кажу бо вам, кожен із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері. Оті люди, ви уявіть собі, були запрошені, дали їм запрошення, ти будеш на моєму весіллі, мій, мій син справляє, ну, весілля, радість, дали йому гость, тебе поважили, тебе, ну, ти записаний в списках. Ти, ти в церковних списках записаний. І він каже, кажу вам, багато покликаних та вибраних мало. І це нас заставляє дуже думати. Браття, сестри, всі відкликаються на, на голос Божий. Сьогодні навіть в нашій Україні один чоловік з Росії пише, я, каже, слышал, у вас пробуждення. І дійсно люди, люди пробудилися. Господи, Господи, погибаємо. Но це півпуті. Но це півдороги. Бог покликав багатьох людей. І я навіть знаю свого віку, браті і сестри, багато людей, ну, починали йти за ним. І Біблія каже, ви шли хорошо, хто вас остановив, хто вас зупинив. Тобто, якщо ти пішов і зупинився, це є небезпечно. Або це не означає, що ти, що ти вже дійшов. Ми співаємо навіть такий псалом, все одно я дойду, все одно я дойду. Не зупиняйся. Якщо є той, який тебе покликав, він і доведе тебе. Ще не кінець, браття, сестри. Ми є на дорозі, і це собрання, воно ще один раз нам нагадує, бодрствуй, бо не знаєш, пильнуй, бо не знаєш. І що я хотів би звернути? Ви уявіть собі, перший, ви знаєте, що є грішники культурні, є такі люди, які, які от ти щось питаєш в нього, а він рукою махнув да й пішов. А є такі, ну вибач, вибач, але робить те саме, що й той. Тобто він не приходить, він не прийшов, він не уважив. Він тебе не поважив, ну він схитрував, вибач на мене, але не зробив, і один не зробив, і інший не зробив. І я хотів би одну думку, я собі тако думаю, а чому ж вони, і зараз усі почали відмовлятися. І зараз почали всі відмовлятися. Ви знаєте, одну думку, їм було дуже хорошо.
Без нього. Їм було дуже хорошо без нього. І я так от думаю сьогодні, коли я читав, коли воно, думаю, ну, ну невже оце, що в них було, було цінніше? Да, воно було цінніше, ніж той голос, який їх кликав. Все наготовано, ідіть. Воно було для них цінніше. І я тако собі перевів на наше життя. Ви знаєте, навіть от недавно деякі люди, ми були, вже доживають вік і каже, я вже не хочу жити. Одну жіночку недавно зустріли, вона каже, я вже молюся, хочу додому. Так і каже, я хочу додому. Але ось ці, каже, мої подруги моляться і не дають мені. І каже, навіть так Бог казав, я тебе ще оставляю, ще продліваю дні. А вона хоче на небо додому. І я тако собі думаю, людина, яка страждає на землі, мучиться, мучиться, вона хоче звільнитися від цього, вона хоче перейти в лучше. А яка бенкетує, вона, вона навіть слухати не хоче. Ось ця різниця. Ось ця різниця, чому не, ми не відкликаємося на голос Божий. Тому що ми з ним не страждаємо, тому що ми з ним не живемо. Я думаю, і так тут написано, люди, вони все було, все було вокруг їх. І навколо їхніх бажань, навколо їхніх сімейств, навколо їх все було. І я тако собі думаю, вони не були рабами, вони не були служащими, вони не були страждаючими, бо якби вони ними були, вони би захотіли звільнитися від цього. Від цього хотіли звільнитися. Но вони не були рабами, вони були, вони жили, вони вокруг себе, благословення вокруг мене, все вокруг мене, одне благословіння. І одне лучше, і все лучше, і лучше. І тому, коли ось цей голос їх покликав, то їм не було від чого збавлятися, вони не були рабами, вони не мучилися в праведній душі. Сьогодні ми чули, каже, вспоминайте жену Лотову. Для одних це вибавлення, а для, для других це біда. Для других це біда. І я навіть тако дивлюся на війну, коли почалася, я думаю, Господи, слава тобі, з одної сторони. Думаю, нарешті люди зупиняться, нарешті я зупинюся. Думаю, а пости, і тако думаю за ці пости, думаю, та хай лучше діти, ну, якось дивляться на це все і більше будуть смирятися. Будемо помаліше їздити, будемо менше планів мати і так далі, і так далі. А другий каже, ні, я не согласен, я їду в іншу країну, де оцих перешкод мені не буде. Браті і сестри, і ось ми читали за останній час, де Бог каже, що будуть ознаки на сонці, і люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ. І тоді побачить Сина Людського, він каже, коли це буде збуватися, то випростуйтесь і підніміть свої голови, бо зближається ваше визволення.
Бо зближається ваше визволення. Один той самий день, один той самий голос, навіть явлення Ісуса на хмарах, для одних це буде величезною радістю. Закінчилося моє страждання на землі. А другі опустять свої голови. Чому? Вони зажилися на землі. В них планів багато. І вони не відкликнуться на подих і на голос Ісуса Христа. Ми прийшли в собрання, браті, сестри, ну, ми хочемо жити і ми любимо життя. Но якщо ти любиш Ісуса більше, як життя, то ось те, що на землі, нічого не має значення. Має значення тільки Ісус Христос. Слава Йому! Сьогодні давайте переведемо на нас або на практичні речі. Сьогодні дуже багато людей кличе Господь. Дуже багато кличе Господь. Може, це не є місіонерською великою точкою. Може, це просто ніжний його голос. Стань тихенько, помолися мені. Ти вже давно не молився вдома. Ти вже давно не молився з сім'єю. Ти вже давно Євангелію або Біблію не читав з дітьми твоїми. Ти оставив Біблію, ти оставив Слово, ти вже замовк. Сьогодні цей самий голос роздається по всій землі. І ми навіть сьогодні чули, брат казав, навіть ця війна, вона не будить нас. Вона не збуджує нашу внутрішність. Господи, це ознака Твого приходу. Люди омертвіли, люди взялися за земне, люди взялися за поля, люди взялися за матеріальне. Воно прив'язало їх, браті і сестри. Но я знаю людей, і проїжджаючи навіть багато по собраннях, ти зустрічаєш людей, які кажуть, я вже не можу дождатися, коли прийде мій Господь. Алілуя! Навіть в молодих роках, браття, сестри, люди, людям настільки тут тісно, що вони хочуть до Господа. Вони хочуть до Господа. Може, ти прийшов в це собрання, і в тебе є величезні плани на життя. Да, і ми плануємо, і ми живемо, але коли приходить в наше життя Ісус, ці наші плани стають на задній план. На задній план. І ми згоджуємося з Ним, ідемо за Ним, і Його ім'я прославляється. Нехай Господь нас благословить, браття і сестри. Ми зараз коротенько помолимося. Якщо ти на землі живучи, мама, тато, переживаєш за того сина, який, кажеться, там в своїй, в своїй душі або в своїй плоті томиться і мучиться, а за того, який кажеться, о, состоявся, о, за того переживай. О, за того переживай. Він получив, ти получив все лучше, каже, на землі. Ти получив все лучше. Інше місце ми читали, каже, і блаженний буде, що вони тобі не воздадуть. Бійся на землі получати, бійся на землі, щоб тобі воздавали, бо не получиш на небесах. Нехай благословить нас Господь. Він привів нас в це собрання і хоче ще раз нам сказати, його шаги вже чути по всій планеті Земля. Він приближається. Як би хотілося, браті і сестри, щоб Божий голос сьогодні лунав по наших сім'ях, по наших домах, будив наших дітей, щоб ми вставали, на його голос відкликалися, щоб ми йому служили, щоб в нас молодь була ревна, щоб в нас браття були славящі Господа, служащі для імені Господнього. Давайте ми про це встанемо, помолимося. Амінь.